Сьогодні я вас запрошую стати учасниками кулінарного шоу, яке називається «Мастер Шеф». Це таке шоу, де люди готують різноманітну їжу. Поліна, скажи мені, будь ласка, що це таке і до якого виду посуду відноситься?
Сковорідка.
Який це вид посуду?
Столова.
А подумай, підкажіть.
Кухонного.
Що ми в сковорідці робимо?
Готуємо.
Готуємо, значить, це кухонний посуд. А це в нас що?
Чайник.
Чайник. А який це вид посуду?
Чайник.
Чайник. Це заварний чайник. Ми туди наливаємо готовий чай, так? А це в нас, Соня, що?
Каструля.
Каструля — це який вид посуду?
З чого ми готуємо?
Так, це кухонний, так? Що ще ви на картинці бачите?
Кружка.
Кружка. Тарілка. Тарілка — це який вид посуду?
Де ми їмо?
З нього ми їмо, то це який?
Столовий.
Столовий, правильно. Вам потрібно скласти посуд такого кольору, якого ваша картка, а предметів має бути стільки, скільки у вас крапочок. Зрозуміли? Наприклад, Мія, в тебе якого кольору має бути посуд?
Оранжевий.
І скільки предметів?
Два.
Два. Зрозуміли? Така кулька, це в нас що?
Квасоля.
Квасоля.
Горщик.
Я зварю у ньому борщик. Все, що треба, я скоріше добре мию, чищу, ріжу. Ось вже борщ кипить, малята. Треба кришечку підняти, трішки вогник прикрутити. Не збіжить, просять діти.
Молодець. Що в тебе вийшло, Поліна?
Цукерочка. А в мене мороженое.
Цукерочка. Морозиво, так, тільки уважненько. Юстина, в тебе що?
Морозиво.
Софійка, в тебе що?
Цукерка.
Цукерка, Лев, у тебе?
Так, у мене теж цукерка.
А скажи мені, Юстина, які в тебе тут геометричні фігурки є? Яка це фігура?
Прямокутник.
Три?
Трикутник.
А це?
Круг. А тебе
Молодці. Соломія, яка в тебе тут геометрична фігурка є, скажи мені?
квадрат.
А ось це?
Трикутник.
Три.